14-річна Ольга Івасюк з Коломийщини стала найкращою читачкою Прикарпаття. Дівчина перемогла у третьому етапі обласного конкурсу дитячого читання. Переможців визначали серед учнів 7-х класів. Захід пройшов в Івано-Франківській бібліотеці для дітей. В Коломиї для переможниці організували святкову зустріч у першій дитячій бібліотеці, де Оля мала змогу поділитися враженнями від конкурсу.
Ольга Івасюк з Нижнього Вербіжа навчається у Коломийській гімназії, мріє стати журналістом або істориком. Читає книги на різноманітну тематику, не приваблюють її тільки романи для дівчаток. Особливо вразила юнку книга Володимира Малика «Таємний посол», а нещодавно знову знайшла дивовижний твір Андрія Бачинського «140 децибелів тиші». Читає також Оксану Сайко. Наразі дівчина готується до олімпіади з історії, тому настільними книгами є історичні романи. Одноліткам радить приділяти читанню більше уваги, оскільки комп'ютер недобре впливає на формування особистості підлітка. Її непереборне бажання стало запорукою перемоги у конкурсі.
Для того, щоб стати переможцем, потрібно, перш за все, дуже хотіти цього, адже бажання і старанна праця допоможуть виграти. Потрібно дуже багато читати, але не тільки просто перечитувати, а замислюватись над прочитаним.
Здобутками Олі пишається завідувачка Коломийської дитячої бібліотекою номер 1 Надія Дідик. Саме у цей заклад Оля ходить брати літературу. Пані Надія щороку зі своїми читачами бере участь у цьому конкурсі. Призові місця поки не здобували. Навіть колеги вже втратили сподівання. Аж ось такий успіх.
Перший етап в нашій бібліотеці перемогла. Потім її було відряджено в обласну дитячу бібліотеку, де серед 6-7 класів Оля здобула перемогу на обласному конкурсі. Звичайно, що перемогла гімназія, перемогла дитяча бібліотека номер 1, перемогла Коломия. І це було втішно нам дуже.
Для учасників конкурсу заключний етап організували у Львові. Почесними гостями фестивалю стали 35 найкращих читачів із 14 областей України. Серед запрошених була і наша коломиянка Ольга Івасюк. Усі отримали незабутні враження і чудові подарунки, новинки від дитячих книжкових видавництв, канцтовари та сувеніри.
Коли ми були у Львові, у нас була зустріч з письменниками, і у нас якраз була тема «Як зацікавити дітей для читання». І наша команда представила ідеї про місто з книг, про живу книгу і про книгу, до якої буде аудіозапис з музикою, яка буде озвучувати події.
Коломийська дитяча бібліотека номер 1 запрошує читачів, адже, незважаючи на скруту та відсутність фінансування, тут є 35 тисяч книг. Бібліотечний фонд постійно оновлюється сучасною літературою. Цим варто завдячувати колективові та завідувачці Надії Дідик, яка майже 30 років на цій посаді.
Жінка зізнається, що доводиться ходити та просити у меценатів допомоги. За добру роботу мають подяки та грамоти від влади. Упродовж року цей храм знань відвідує понад 3 тисячі шанувальників друкованого слова. У закладі створюють комфортні умови і для дітей, і для дорослих. Для батьків організували окремий куточок, а зовсім маленькі можуть бавитися іграшками, поки старші читають. А ще тут проводять конкурси, вікторини та різні заходи, аби зацікавити якомога більше відвідувачів.
І хотілося б бачити, щоб кожна дитинка завжди була з книжечкою в руці. І я закликаю всіх молодих мам приходити до нас в бібліотеку. У нас велике різноманіття нової літератури. Всупереч всім негараздам економічним, наша бібліотека підтримує свою життєдіяльність. Ми завжди є з новою книгою. Ми на рівні з читачем інформаційно получаємо про надходження чи продовження тієї чи іншої книги. Так що я запрошую всіх батьків, записуйтеся в дитячу бібліотеку, приходіть, не пожалієте. І дякуємо за таку співпрацю, тому що ми спільно з всіма повинні виховувати наше підростаюче покоління.
Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК.